Кожний поважаючий себе британець першого березня іде в садовий центр. Ми хоч і не британці, все одно ідемо в садовий центр. Покажемо вам сьогодні, як тут гарно розбігаються очі і головне мати багато грошей. Або вийти звідси з пустими руками. Нарциси. першого березня був День Святого Девіда, покровителя Уельса. От вони зацвіли, свято настало, садово-городні роботи теж. Зараз ідемо дивитися, що ще можна купити тут в садовому центрі. До речі, треба собі таких білих купити. У нас такі на дачі росли.
Бо вони пахнуть домом, насправді.
Бо вони такі, як вдома.
Ожина!
Ожина. Боже, не знаю, як її винищити, ту ожину.
Це їжа, яку їдять наші паличники. Тому що в Яринки живе цілий натовп паличників. Ми всю зиму ходили рвати їм ожинові листки.
Мені треба вибрати кущову троянду, тому що я викопала свою стару і треба нову.
Що, посадиш новий символ Британії?
Е, та.
Війну червоної і білої троянди.
Ні, я от думала якраз про жовту.
А блакитної в них тут немає?
Е, це треба підко... А блакитну можна посадити. До речі, в мене блакитні будуть лаванди, в мене між лавандою будуть рости троянди. А ще можна посадити гортензію і її підсипати, і вона буде цвісти голубим. Ну, от же ж вона, прошу зауважити. От в неї зверху лаванда, а знизу троянда. Берем?
Берем.
Я не знаю, що я перший раз таке бачу. Подивись, яке воно класне. Воно ще й пахне дорогими французькими парфумами. Це осінь. Це евкаліпт, не пахне. Jurassic Park. Я дуже близько до моря живу, в мене магнолія не хоче рости. Їй там сильно вітряно. Зато в мене росте мімоза. Для мене весна довший час – це мімоза. І тому першим ділом, коли я приїхала в Англію, я посадила в себе в садку мімозу. Дивіться, яка вона величезна виросла. Зараз покажу, якою вона була в дев'ятнадцятому році. Оце теж дуже англійські квіти починають цвісти ще в лютому місяці, камелії. Не пахнуть, але дуже гарно. Дивися, а це ця а, сакура. Тіпа сакура.
Людмилка, сакура.
Людмилка, сакура!
О Боже, сакура! Людмилка, Людмилка, сфоткайся! Та лише сакура!
Лаванду я вже купила. Завжди безмежно тішить оця картопелька за п'ять фунтів, за три картоплинки.
Собі і розводиш. Оця
І зразу виростають сосиски разом з картоплею, а там вона зразу виростає картопля фрі. Що ті маркетологи таке напридумували? Де? А де? Подарила тепличку, пішли вибирати насіння. Головне розуміти, що в мене розміри теплички маленькі, не купити все насіння. А ще я придумала, що в мене в горщиках буде рости квасоля.
Так, що ми будемо вирощувати в цьому сезоні? Я завжди хотіла редиску. Crunchy mix.
Давай.
Так, а ще в мене є отака грядка. І вчора ми купили ось таку кольорову редиску. А Таня подарувала мені на Різдво міні-тепличку. Зараз будемо все садити.